Ми як велика сім'я, посмішка ширше за світ, зміниться наше життя і наш дім.
І обійшли.
Ти і я, Україна, ти моя половина.
І раз, два.
Ось так у перервах між повітряними тривогами та уроками в Кропивницькому ліцеї одинадцятикласники репетирують шкільний вальс. Його танцюватимуть під час останнього дзвоника.
Ми його присвятили нашій перемозі. Всі пісні ми підібрали спільно, слухали багато варіантів, але зупинилися на саме українських авторах, в українському виконанні. І фінальна пісня говорить сама за себе. Україна – це я, Україна – це і ти, і ми, і ми всі разом. Ми єднаємося заради перемоги.
Аліна Тебякіна вальс присвячує тату Анатолію, який загинув на фронті.
Загинув у Донецьку, у Новомихайлівці. Йому було 38 років, коли він загинув, захищаючи нашу Україну. 29 жовтня у 2022 році.
З репетиціями вальсу проблем як такових не було, типу, все давалось наче легко. Це дуже такий хвилюючий етап життя в тому плані, що школа закінчиться, таке навіть сум накатує, що буду, напевно, потім сумувати за цими часами. То мені подобалося в школі.
Випускник Кирило Шаманський мріє стати військовим, говорить, як його тато.
Я з міста Маріуполь Донецької області приїхав сюди у березні 22-го року. Навчаюсь тут, ну, грубо кажучи, 2 роки. Випускний вальс для мене що означає? Що школа закінчилась, якась нова дорога у, ну, доросле життя.
Автор-постановник шкільного вальсу Дмитро Собчук каже, вальс на останньому дзвонику танцюватимуть 70 одинадцятикласників.
Ти і я, Україна, як одна справжня родина.
Дуже проблемно це готувати під час повітряних тривог, тому що доводиться переривати репетиції, переназначати на наступний день. Але не дивлячись на це, ми дякуємо нашим захисникам, що в нас є така можливість, в принципі, станцювати вальс, подарувати випускникам ту атмосферу, тому що, на жаль, не всі діти в нашій країні можуть собі дозволити таку На розкіш, як випускний вальс.
За репетицією спостерігає мама випускниці і перша вчителька 11 В класу Алла Басиста.
Переді мною стоять все ті ж маленькі дітки, яких я взяла в першому класі, і я їх бачу саме такими. І не хочеться вірити, що вони вже все.
Репетиція тривала 40 хвилин.
Я дякую за цю репетицію. Ми закінчили на сьогодні. Наступна репетиція у нас відбудеться на наступному тижні.
Останній шкільний дзвоник в ліцеї відбудеться 31 травня. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.